Блін, Гріша, нема часу, давай вже це, блін, ти скажи, що то твій блог і все.
Я хочу. Давай щось нормальне запишемо, що ми постійно якусь.
Та времени нема, сьогодні треба вже відос викладувати.
Хай Толік записує.
Хм, Толік умер.
Що? Здорово, красави! І всі, хто не прийшов на фест, тоже привіт. Спасибо всім, хто купляв пивас любое. Благодаря вам у нас залишилось всього чотири, сука, бочки лишнього пива. А на пивоварні лежить перстень бабушки Толіка, який ми залишили в залог за бочки, які ми не опустошим до восьмого марта следующего года. Та короче, це так, мелочи жизни. Саме главное і саме важне, що прийшло столько своїх пацанов, своїх дівчонок. Ну і до мене там ще дві жіночки підходили по п'ятдесят з гаком років. Настася Васильівна, Люба, ще побачимося. Коли я читав коменти під відосами, я, чесно кажучи, і уявити собі не міг, що їх пишуть істоти півтора, іноді два метра завишки, які обидва навчаються в десятому класі, з якими нарешті зустрілися і нормально потусили. Короче, що я розказую? Дивіться самі.
To do something few human beings can do.
Сейчас поздравим всех, новости читанем.
Нормально, нормально. Все, все буде.
Сейчас, сейчас мы новости нормально выдадим, отвечаю.
Дякую тобі.
Вибирай, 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 вибирай Грішу Яблуно.
Макс Гулак!
Айфон від Чоткого Паца. Окей, давайте, друзі, похлопаємо цьому чоловіку, який сьогодні виграв айфон.
Красава!
Да.
Да что же это такое? Вроде пол не слабый, но последнее время мужики как бабы. Ходить как тёлка, теперь все называют мода. Вот вам демократия действий, вот вам и свобода. Что за мужики? Я им сломал бы руки. Как пацан может одеть вместо кроссовок куки? Сумочка на ручке, оттопырен пальчик. Вот такой девочки, просто сладкий мальчик. Узкие джинсики и Я такой классный, пойми, малыш.
Ребята, всім огромное спасибо, всім, хто прийшов на фест. Пацани, дівчата, ви реально супер круті, всі найкращі, бо то, що такої атмосфери не було вже дуже ніколи не було. В натурі ніколи не було. Отдельное спасибо всім, хто допомагав готувати фест. Всім, хто готував хавку, всім, хто привіз бухло, нам спасибо. Всім спасибо за хавло. І саме головне, спасибо українському бренду спортивного одягу Гера. За те, що він подогнав нам отакі ось класні манежки. Ссылка в описании. Ну, а там лежить. Ну, я не знаю, як вам, а нам сподобалось, тому ми будемо організовувати влітку всеукраїнський чемпіонат з дворового футболу. Всі подробиці влітку, чекайте до літа, влітку буде літо. Ну і крім чотирьох, сука, бочок піваса, у нас ще залишився один ящик бутилочного пива, яке ми думали, як же ж по чесноку і за що кому віддати. І вспомнили, що на фесті був інцидент. І вспомнили про пацана, який віддав загублену мобілу малому, який шукав сльозно по всьому стадіону. Тому я вважаю, що це достойний поступок. Чувак, який знайшов мобілу і віддав, півас висилаємо тобі. Алло, да, Толянчик, що там? А, та ні, конечно, не буду. Ти що, гониш? Ні, конечно, не буду. Конечно, чотири бочки піваса, ще й ящик захотів цей криса. Ні, да самі, самі вип'ємо, ми ж для себе варили, що я криса якась. Ну да. Все, давай. Висилаю.